У Радивилівській міській територіальній громаді активно дбають за людей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Більше інформації у сюжеті. У Радивилівському територіальному центрі соціального обслуговування у відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання нещодавно побувала наша знімальна група, де поспілкувалася із дирекцією цієї установи.
В нашому відділенні проживають особи, які потребують постійного стороннього догляду, згідно медичних висновків, наданих лікарями, сімейними лікарями. На сьогоднішній день нас проживає п'ятнадцять осіб, ми охоплюємо своїми соціальними послугами жителів усього колишнього Радивилівського району, тобто жителів трьох громад. Але до нас можуть потрапити люди, які з інших громад, проте на, на платних основах, за кошти, за те, що вони будуть самі сплачувати.
Відділення було відкрите дев'ять років тому і розраховане на двадцять сім осіб, і для цього є дев'ять кімнат. Вартість обслуговування за один ліжко-день становить триста п'ятдесят гривень.
Туди включається чотириразове харчування, повністю забезпечення всіма гігієнічними засобами, підгузками, миючими засобами, твердим і м'яким інвентарем, засобами реабілітації пересування, ліжком, всім, абсолютно всім. Ми забезпечуємо людей і доглядом.
Крім цього, у відділенні створені умови для проживання осіб, які залишилися одинокими і за весь період обслужили дев'яносто одну людину.
Підлаштовуємося під кожну людину, під кожні їхні звичаї, звички, традиції. І для цього ми облаштовуємо їм різні куточки відпочинку. Облаштовано два куточки відпочинку, оскільки людей можуть бути різні, різні захоплення, різні погляди. Ми зроб-, установили два телевізори, щоб люди могли ну, вибрати, що їм дивитися. Поважаємо всі традиції, стараємося кожне релігійне свято організувати духовні зустрічі, духовні бесіди.
Надзвичайно приємно бачити, як у Радивилівській громаді дбають за людей, які опинилися у скрутному становищі, і завжди знайдуться ті, хто дасть руку допомоги. Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Гільчанінов, телеканал Броди online.